Ви чекали, а ми наполегливо працювали. Тож не гаємо жодної хвилинки і починаємо презентацію довгоочікуваного оновлення 1.3. За традицією почнемо зі списку нововведень, які ми внесли у це оновлення. Фракція LSPD отримала довгоочікуваний новий інтер'єр. Це не лише візуальне оновлення, адже завдяки цьому нам вдалося підвищити оптимізацію для комфортного проведення часу на сервері. ЄМС тимчасово перенесена на вхід через мітку, і вже в найближчому часі з'явиться нова локація у зручному місці. Усі державні організації тепер мають нові детально пророблені бронежилети. Вони додадуть більше реалістичності та допоможуть відрізнятись від крайму. Ми також переробили систему паркування. Відтепер, незважаючи на те, на якій парковці ви залишили свій транспорт, ви зможете забрати його на будь-якій іншій, де вам буде зручно. Але є виняток: якщо це парковка для вантажівок, легковий автомобіль ви забрати не можете. Та навпаки. На сайті також відбулися зміни до рулетки, додані нові призи. В донат-магазині оновився список товарів, додано новий кейс та повністю нова цінова політика. Для гравців з VIP-статусом з'явився окремий чат, де вони зможуть спілкуватись. Крім того, майже всі фракції отримали доступ до гвинтокрилів, що відкриває нові можливості для взаємодії та відігравання РП. А для агентів ФІП додано сухпайки, які стануть у нагоді під час операцій або тривалих виїздів. Всі нові зміни, спойлери та те, що не увійшло до відео, ми публікуємо у наших соціальних мережах. Тож приєднуйтесь, щоб бути першими, хто дізнається про оновлення. З оновленням з'явиться повністю новий фірмовий автосалон з інтер'єром під назвою UG Motors. Там будуть зібрані всі наші автівки, що значно полегшить вибір при купівлі. А тепер перейдемо до того, на що багато хто чекав – Marketplace. Тож розповімо про весь його функціонал. Щоб відкрити сторінку маркетплейсу, необхідно придбати планшет у магазині 24/7, затиснути клавішу Tab та обрати планшет. Коли виконаєте всі попередні дії, перед вами відкриється сторінка з вашими оголошеннями. Там ви зможете переглянути інформацію про все, що розмістили. Зверху є стрічка пошуку, де можна знайти те, що вам потрібно. Для створення оголошення потрібно приїхати на пошту та зайти всередину складу. Там з'явиться можливість залишити річ, і вона автоматично відобразиться у вашому маркетплейсі.
Після цього ви зможете виставити її на продаж. Коли ви натиснете кнопку розміщення, автоматично підтягнеться фотографія речі або нерухомості, яку ви продаєте. Якщо виставляєте свій транспорт на продаж, система автоматично підставить рекомендовану ціну з урахуванням тюнінгу. Ви зможете залишити її або встановити вищу. Це допоможе вам краще орієнтуватись у вартості. У боковій панелі є мої оголошення, список усіх ваших оголошень, історія угод, історія будь-яких взаємодій з оголошеннями, обране, розділ, де можна переглянути вподобані товари, склад речей, де зібрані всі ваші речі. Далі йде розділ категорії. Тут представлені товари, які продаються за категоріями: транспорт, нерухомість, сумки та рюкзаки, одяг і аксесуари, бізнеси, предмети та оренда. Ви можете переглянути активні оголошення та придбати те, що захочете. Щодо автівок, щоб придбати авто, необхідно зв'язатись з власником і придбати в нього за особисто обговореною ціною. Якщо, наприклад, у власника підключена двофакторна авторизація через Telegram, то при натисканні на кнопку «Зв'язатись» у Telegram-боті прийде сповіщення про те, що хтось зацікавився товаром. Є і темна сторона маркетплейсу. Це Dark Market. Щоб активувати його, вам треба знайти новий предмет Dark Flash Drive у сміттєвих баках. Це флешка, завдяки якій у вас відкривається доступ до заборонених товарів. Активна вона лише тиждень, далі треба шукати нову. Там ви зможете придбати зброю, патрони та весь нелегальний товар. Для купівлі зброї на Dark Market ліцензія не потрібна. Забрати товар можна на пошті. Тож вдалих вам угод. Крім нової та великої системи Marketplace, ми подбали і про нові товари, які будуть там знаходитись. Це нові сети одягів та взуття для хлопців та дівчат. Попрацювали над розробкою нового хобі під назвою «Шукай скарбів». Для того, щоб почати, потрібно придбати металошукач та лопату в магазині 24/7. А далі вирушайте на місце і шукайте. Прислухайтесь до звуків та слідкуйте за колами на землі. Червоний далеко, помаранчевий близько, жовтий дуже близько, зелений прямо тут. Знайшовши скарби, вирушайте на ринок та продавайте їх у спеціально відведеному місці. Ціни на них оновлюються також кожну годину, але продати можна в обмеженій кількості. Тобто вам писатиметься кількість, яку ви зможете продати. А щоб продати інші, вам потрібно чекати наступного оновлення цін та кількості продажу. А ще до цього оновлення ми підготували найкрутіший автопарк. Тому зустрічайте масштабний Rolls-Royce Cullinan Black Badge. Величні Mercedes AMG A45S та Mercedes-Benz W210.
Неперевершені Audi Q8 та Audi RS6 Avant. Найшвидші Bugatti Bolide та Bugatti W16 Mistral. Пишіть у коментарях, які автівки ви хочете бачити у майбутньому. Не забувайте, що до кінця сезону Battle Pass залишилось зовсім трішки, а новий чекатиме на вас вже зовсім скоро. Крім цього, ми розпочали роботу над розробкою системи сімей. У спеціальній темі на форумі ви зможете залишити свою ідею щодо її реалізації, а автор найкращої отримає винагороду. Ну що ж, дякуємо за увагу. Детальну інформацію про оновлення можна переглянути на нашому вікі-сайті. Бажаємо мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Зустрінемось з вами 23 травня о 19:00 на оновленні 1.3.